Всім привіт! Я вітаю вас на новому відео, і сьогодні я хочу з вами поговорити про таку дуже-дуже важливу тему. Мені здається, що всі вже про це поговорили, і на перший погляд це дуже проста тема, але все ж таки тут дуже багато є нюансів, і це тема того, чому важливо бути самими собою. Взагалі, я виставляла рілси в Instagram, і я говорила про те, що дуже важливо бути самими собою і автентичність, да, ось ці якісь наші якості, які, можливо, немає там у всіх інших людей, да, якісь, можливо, якості, які ми навіть вважаємо неправильними своїми, це можуть бути зовнішні якості, можуть бути внутрішні, але саме ось ці якості, можливо, комусь потрібні. У мене навіть є картина, ну, я її сама малювала, обожнюю її, цю фразу. Те, що ти шукаєш, також шукає тебе. У вас тут віддзеркалено, але все ж таки. І чесно, я обожнюю просто цю фразу, тому що, правда, те, що ми внутрішньо якісь налаштування маємо, ми теж шукаємо десь цю людину. І уявіть собі, що у мене є якісь якості, але я їх змінюю. Да? Змінюю, тому що мені здається, що вони неправильні, тому що в соціумі так не прийнято і так далі. І я підлаштовую себе. А там, на другому кінці, інша людина, вона теж думає, що зі мною щось не так. І вона теж починає змінювати ці якості в собі, да, підлаштовувати себе в рамки. І ці дві людини ходять десь, вони підсвідомо, звісно, шукають десь те, що є в них також, да, але вони не можуть цього знайти. Ні одна, ні друга людина, бо вони обидві поставили собі якісь рамки, поставили собі якісь маски, да, якою я повинна бути, чи яким я повинен бути і так далі. І все, ці люди не можуть вже <laughs> один одного знайти, тому що вони надягнули ось ці маски. Тому дуже важливо все ж таки проявляти свою автентичність, те, якими ми є. І це стосується як дружби, наприклад, це стосується романтичних стосунків, це стосується також бізнесу, роботи, реалізації і так далі, будь-чого. Адже е, різні якості в людях, вони цінуються, але вони просто цінуються іншими людьми. Тобто, наприклад, якщо ви приходите в якусь компанію людей, і ви там відчуваєте себе, ну, що я якась не така, я якась неправильна. Наприклад, в цієї компанії є якісь одні цінності, да, чи вподобання, чи світогляд і так далі, а у мене зовсім інший. І я можу подумати, що зі мною щось не так. А можу подумати про те, що це просто не моя компанія людей, і все. Це не значить, що з ними щось не так, вони якісь неправильні, вони неправильно мислять. Ні. І це не значить, що зі мною щось не так, що я неправильно мислю, і мені потрібно змінювати себе. Мені просто потрібно шукати те оточення тих людей, з якими я буду резонувати. І давайте приведу такий супер простий приземлений приклад. Уявіть собі, що вам потрібно купити додому вилки. Ну, от такий простий приклад. Купити додому вилки.
Ви йдете в магазин, і там перед вами сорок <laughs> варіантів вилок, та, от різні є, які вже тільки хочете і не хочете. Різна цінова категорія, різні ніжки, різна довжина ось цих, ну, самої виделки. Да? І вони дуже-дуже різні. Але поміж них ви виберете те, що подобається саме вам. Комусь, наприклад, більше подобається, щоб вилка була тонша, да, елегантніша, така витонченіша. Комусь більше подобається, щоб вилка була, знаєте, така <laughs> нормальна, добротна, щоб її можна було взяти в руки, їсти, щоб не оце тонесеньке щось. Комусь дуже важливо, щоб оця вилка, знову ж таки, була ту, е, коротші ці зубчики, ось правильно, зубчики, комусь довші. Ну, тобто дуже по-різному ми всі сприймаємо один і той ж самий предмет. А це просто вилка, яка, по суті, не має аж так багато якихось якостей, да? Але все одно ми вибираємо те, що подобається нам. Знову ж таки, чи можна сказати, що всі ті вилки не потрібні, їх викиньте взагалі, з продажу зніміть, бо вони мені не подобаються, бо вони якісь не такі, от мені подобаються тільки такі. Ні, ви просто берете, купуєте те, що вам подобається, і все, і йдете <laughs> додому користуватися тими вилками, які вам подобаються. І насправді, ну, це дуже проста аналогія, але вона дуже зрозуміла в тому плані, що з людьми насправді точно так само. Ми шукаємо в оточенні, да, тих людей, які будуть нам резонувати по якихось якостях, по якихось, ну, навіть зовнішньому вигляду в тому числі. Для когось дуже важливо, щоб біля них завжди були е, красиві люди, да, красиво одягнені, е, якось доглянуті і так далі. Комусь це взагалі не важливо. І знову ж таки, чи можна сказати, що людина, яка там, не знаю, не фарбується, це погана людина? Ні. Але для когось може бути це важливим. Ми тут зараз не оцінюємо, наскільки це правильно чи неправильно, щоб в моєму оточенні були тільки такі люди, це зараз зовсім інша тема. Це все ж таки до того, що дуже важливо, що ви знайдете ту людину, яка буде резонувати саме вам. Але якщо ви будете себе вставляти в якісь рамки, впихати, що я маю бути такою чи такою, щоб сподобатись іншій людині, то ви не знайдете своїх людей. Та, ви, можливо, навіть сподобаєтесь тій людині, якій би ви хотіли, але ви не знайдете своїх, істинно своїх людей. Я хочу вам привести такий приклад на своєму досвіді. І якісь стереотипи, знаєте, як я себе теж не те, що намагалася впихнути в рамки, але я думала, що зі мною щось не так. Наприклад, є стереотип, якою має бути жінка, як вона має виглядати, як вона має одягатися. Я взагалі не така, да? Тобто, ну, не в плані, що зі мною щось не так, це я вже <laughs> зараз розумію, чи знову ж таки з кимось щось не так, але я там проти прям постійного фарбування, мені це не подобається, мені некомфортно. Якщо там буду фарбуватися, да, то я прям, ну, тільки думаю про те, щоб прийти додому і змити цей мейкап. Я дуже рідко ходжу, наприклад, в якихось сукнях, Можу там, звісно, якийсь заклад, якийсь ресторан, або там, якщо якась фотосесія, ще якась історія, це, звісно, чому би і ні. Але в повсякденному житті я цього не роблю. У мене більш вільний там стиль одягу. Я люблю рубашки, люблю футболки, якісь там худі і так далі. Звісно, все по ситуації, але все ж таки в більшості випадків я такий люблю простий одяг. Я дуже люблю кросівки, там, кеди і так далі. Тобто це моя історія. І я дуже довго думала, що зі мною щось не так, да? Що я <laughs> якось неправильно одягаюсь, у мене неправильний стиль, я там, не знаю, на мене можуть не звернути увагу чоловіки, тому що я так одягаюсь, мені треба бути більш жіночною, більш ще якоюсь там. І прям дуже довго я з собою внутрішньо боролася, що щось зі мною не так. А потім я знову ж таки зрозуміла ось цю концепцію, що, ну, я все одно, навіть якщо я буду себе впихати в ці рамки, то я знайду не свою людину. Наприклад, я собі зараз поставлю ціль кожного дня виглядати супержіночно, не знаю, одягати якісь підбори, чи сукні, чи фарбуватися, чи ще якась там історія, якісь там стереотипи жіночності і так далі. Ну, уявіть собі, буду я це робити. Зустріну я партнера, який клюне <laughs> на це, да, подивиться, боже, як класно вона щодня ходить в сукнях, да, чи щодня фарбується, яка вона красива. А потім через місяць я вже така видихну, ну все, знайшла вже ж людину, клас, да? І зможу видихнути і почати ходити в тих речах знову, в яких я ходжу, а, і не фарбуватись, ну і так далі. Да? Там це такі приклади. І дивіться, що буде відбуватися. По-перше, в тієї людини, в партнера буде дисонанс. Тобто він зустрів одну, через місяць починає <laughs> друга, да, бути біля нього людина. Я можу теж злитися на те, що, наприклад, він мене не приймає тепер такою, яка я є. Типу, ну чого ти не приймаєш, я ще в худі ходжу постійно, да? Що, що не так? Да? Я можу на це ображатися, можу на це злитись, наприклад. І виходить, що в двох людей дисонанс, щось не так. Да? В того, <laughs> тому що він зустрів зовсім іншу. І в мене, тому що чому мене так не приймають? Але суть в тому, що та людина, той партнер, зустрів не мене істину, а маску, рамку, як правильно, як має бути, да, стереотип якийсь, який я собі там навішала, наприклад. І він зустрів те, і він хотів те. А я потім виявилася, наприклад, інша. Або інша сторона, да, коли партнер спочатку розповідає, як він класний, як він тут робить щось, і досягає, <laughs> не знаю, чогось і так далі. А потім виявляється, що він нічого не хоче, його нічого не цікавить і так далі. І у мене теж буде дисонанс. Альо, <laughs> да, я собі зустрічала зовсім іншу людину, я собі хотіла іншу людину. І ти себе показував іншим. І ми собі ще дуже часто наганяємо рамок, точніше не рамок навіть, а ілюзії, яка людина. Да? Тобто ми всі взагалі <laughs> живемо з вами в ілюзіях. Я можу побудувати ілюзію по відношенню до когось, я ще можу побудувати ілюзію стосовно цієї людини, <laughs> якою вона має бути в моїх очах. І нічого, що він трошечки не сходиться, да? Ну, колись буде. Да? І от ми живемо всі в цих ілюзіях, а потім розчаровуємось.
Тому що потім виявляється зовсім інша сторона. І знову ж таки, це не тільки в партнерстві, це не тільки в романтичних стосунках, це так працює всюди. І з клієнтами, да, там бізнес, який вимальовує щось там, ми вам дамо ось стільки, ото-то-то-то-то, да? А потім виявляється, що це не так. Тобто, коли ми заманюємо, і потім виявляється зовсім інша картинка, і потім, ну, виходить <laughs> розчарування просто. Тому дуже важливо бути собою, не впихати себе в ті рамки, якими, ну, ви не являєтесь, тому що рано чи пізно ви будете відчувати розчарування від, від того, <laughs> від тієї іншої людини, від якогось клієнта, від якогось, від якоїсь дружби, да від будь-чого насправді. Та ви будете відчувати розчарування, тому що ви маску одягнули. І знову ж таки повертаємося до цієї фрази. Те, що ти шукаєш, також шукає тебе. І, можливо, якась людина шукає, да, зовсім інший типаж людини. А я буду себе впихати в каблуки і <laughs> сукні, наприклад. Да? Це просто самий-самий звичайний приклад, який от, ну, в мене фонив в житті дуже активно, і тому я вирішила саме на цьому прикладі показати. І тому дуже важливо, повторюся, бути самими собою. Ви знаєте, я якось йшла гуляла, вихідний день, дуже-дуже багато людей, я йшла по набережній в Одесі. І я йду і прямо спостерігаю за парами. Ну, в принципі, я це якось раніше розуміла, але в той день для мене, знаєте, як по щелчку, <laughs> останнє вже як такий пазл закрився в цьому питанні. Ти йдеш, ти спостерігаєш за парами і ти дивишся, наскільки вони схожі. Вони схожі в поведінці, вони схожі в стилю одягу, знову ж таки, в своїй якійсь унікальності, в своїй, знову ж таки, автентичності. Да? Одні можуть бути там більше на спорті, а другі будуть більш такі елегантні, да, виглядати, треті взагалі якісь чудаковаті, да, там з дредами і так далі. І чи вони з ними щось не так? Ні, вони просто знайшли один одного. Та пара обидва з дредами йдуть. Ось та пара обидва ось так одягаються і преподносять себе. Але вони знайшли один одного саме за рахунок того, що вони проявили саме свою автентичність, те, що для них цінно. Це я зараз не говорю, що там підбори чи сукні – це погано. Я зараз говорю за те, що дуже важливо відчути, а для мене що окей, я що більше люблю, що про мене, да? От ця, ця річ, вона про мене, чи вона, щоб казатися, да, а не бути. Тому, будь ласка, звертайте увагу на себе дійсно справжніх. І не намагайтеся сподобатися тому, кому навіть якщо ви, наприклад, сподобаєтеся, рано чи пізно ви зрозумієте, що ви не підходите один одному. Краще трошечки довше там почекати, але знайти саме своїх істинно людей, які будуть вам резонувати, своїх друзів, свого партнера, да, своїх знайомих і так далі. Своє, своє місце в цьому світі. І тоді вам не треба буде змінюватися, тоді ви зможете бути самими собою. Це дуже важливо. Але хочу додати тут таку ремарку, що все ж таки не всі прояви ми можемо просто ось так сказати, ну, це я така, <laughs> да, приймайте мене такою. Що я маю на увазі? Перше, це якісь події, ситуації, які все ж таки вимагають якихось рамок. Наприклад, якась подія, весілля. І зрозуміло, що ви не можете прийти на весілля в спортивному костюмі, правда? Бо це, ну, буде неправильно. Є якісь правила етикету, да, якісь норми, які все ж таки важливо дотримуватись. І тут прийти, наприклад, в костюмі спортивному і сказати, ну, я така, приймайте мене і не хочу себе впихати в рамки, це вже буде невірно, неправильно, не екологічно і так далі, <laughs> да, не культурно. Або якісь заходи, які вимагають прям чіткого правилу, там, як ви маєте себе поводити, да, знову ж таки, правила етикету, чи як ви маєте виглядати. І це нормально в таких ситуаціях все ж таки поміщати себе в ці рамки. Тому що є різні ситуації, і це важливо враховувати. Ми зараз говоримо, да, попередньо все, що я говорила, все ж таки це стосується повсякденного більше життя. І друге, це стосується наших емоцій. Отут, знову ж таки, з однієї сторони, це нормально проявляти те, як я відчуваю, да? Хтось більш різкий, хтось більш меланхолічний, хтось може поплакати, хтось позлитися, да? Хтось покричати і так далі. І це нормально, що ми всі різні, абсолютно. Теж не треба, знаєте, задавляти прям свої емоції. Це, ну, це для нас буде не дуже добре, <laughs> як мінімум для нашого здоров'я, психіки і так далі. Рано чи пізно все одно це вирветься, да? Але все ж таки є люди, які прям проявляють агресію, ненависть по відношенню до інших людей, десь, можливо, неповагу, десь поводяться неправильно <laughs> в якомусь оточенні, в якійсь компанії і так далі, вважають це нормальним, тому що, ну, типу, я така, приймайте мене. Але от в цьому випадку це вже не зовсім вірно. Да? Тобто проявляти агресію по відношенню до інших людей і сказати, ну, я така, я не можу себе змінювати, я не буду себе впихати в рамки, це вже неправильно. Тут все ж таки те, що вже починає порушувати кордони інших людей, з цим важливо працювати, важливо розібратись, чому я така агресивна, чому я проявляю саме от, от так себе, да, в там, цьому суспільстві чи взагалі в житті. Тобто з цими рисами характеру все ж таки важливо працювати. Тому дуже важливо враховувати ось цю, знаєте, тонку грань між тим, що, ну, я така і, і я можу себе десь так проявити, я не буду себе там прям змінювати заради когось, але <laughs> між цією тонкою гранню, да, що я десь можу вже порушувати кордони інших людей, взагалі не вписуватися, скажімо так, в те оточення. Окей, якщо ви такі, ну йдіть, значить, до тих людей, які так само себе поводять. Тобто тут все ж таки важливо цей момент враховувати, адже багато хто йде в різні крайнощі. Да? Тобто з однієї сторони можуть іти в крайність, що я буду себе впихати в рамки, щоб тільки комусь сподобатись, а з іншої сторони, навпаки, є люди, які взагалі ніяких рамок не приймають, да? От знову ж таки, прийду на весілля в спортивному костюмі, буду там верещати, <laughs> там якось поводити себе неадекватно, я така, приймайте мене. Тому враховуйте ось ці два нюанси, да, ось ці е, дві крайнощі, і взагалі в ідеалі прийти до ось цього балансу. І пам'ятайте, що ваші якісь унікальні риси характеру чи ваш прояв якийсь в цьому світі, в цьому житті, це як такі налаштування, це як вібрація якісь, да, якась енергія, на яку ви притягуєте інших людей. Те, що ти шукаєш, також шукає тебе. Тобто те, якою ви є, чи в, яким ви є, да? Якщо ви будете ось ці вібрації, ось цю енергію випромінювати, то десь притягнеться така схожа людина. Але якщо ви будете ставити собі чіткі рамки, я так не можу проявлятися, бо так неправильно, бо так мене не зрозуміють, бо так мене не полюблять і так далі, то ви просто не притягнете ось ту людину. І більше того, навіть якщо, ну, я вже це проговорила, але якщо ви будете намагатись комусь сподобатися, ну, навіть якщо ви сподобаєтесь, навіть якщо, окей, вас приймуть і так далі, все одно рано чи пізно буде проявлятися щось, що вже не буде подобатися цій людині, а ви будете яро намагатися далі подобатися. Да? І це постійна напруга, це постійний дискомфорт, да? Що зі мною щось не так, я маю вписуватися в ці рамки. А хто сказав, що ви маєте вписуватися в якісь рамки? Взагалі, в ідеалі це знайти тих людей, які будуть вас приймати безумовно. Ну, знову ж таки, питання безумовності – це ще, напевно, окреме відео <laughs> потрібно знімати. Зрозуміло, що прям безумовно ми людей все одно не приймаємо, у нас є якісь там критерії, рамки і так далі. Але все ж таки в більшій мірі, щоб людина вас приймала. Але знову ж таки це треба притягнути по своїх енергіях, по своїх вібраціях для того, щоб вас людина такою приймала. Але якщо ви притягнетесь взагалі до іншої людини, то вона вас не буде приймати. І ви все життя будете боротися з тим, щоб сподобатись. Ну давай, ну вже полюби мене. А людина не може це любити. Я дуже часто привожу приклад на бананах і яблуках. Да? Ну, уявіть собі, що ви, ви банан, але ви намагаєтеся стати яблуком для того, щоб сподобатись якійсь людині, яка любить більше яблука. І ви яро намагаєтеся <laughs> намалювати себе яблуком. Але ви банан, ви не можете бути яблуком. Да? Тому подумайте, можливо, краще все ж таки знайти собі оточення так само бананів, да, а не ставати якимось яблуком, щоб сподобатись якійсь людині. Вона все одно потім здере шкурку, да, і зрозуміє, що ви не яблуко. <laughs> Да, тому все ж таки дуже важливо бути собою і побачити в собі силу, побачити в собі якусь унікальність, яку ви можете проявляти іншим людям. І той, хто шукає вас, він тоді обов'язково вас знайде. Ще ця історія дуже класно щитується в Instagram, ну взагалі в соцмережах, коли людина намагається грати якусь роль.
Ну, на самий простий приклад — це, наприклад, якийсь психолог або духовний провідник, який намагається бути, грати роль хорошої дівчини, такої правильної, да, де я тільки правильно все роблю, де я тільки по законах, тільки там, по законах карми в тому числі, де от все, я тільки правильна, в мене є тільки хороша моя біла сторона, світла і так далі. А насправді там людина зовсім інша, да? І це дуже сильно зчитується, як мною, тому що я, в принципі, вже дуже добре читаю людей, так і іншими людьми підсвідомо зчитується, що ця людина не така. І, наприклад, ви граєте цю роль хорошої дівчинки, показати себе з хорошої сторони, а, да, щоб мене всі полюбили. Але потім складається ситуація, що а чомусь підписники не хочуть підписуватися, да, люди не хочуть підписуватися, а чомусь ніхто нічого не відповідає, а чомусь ніхто мене нічого не купляє і так далі. Чому так відбувається? Я ж така хороша, я ж такий класний експертний контент видаю і так далі. А тому що ви не, ви не є собою, да, ви граєте якусь роль, <laughs> ви якісь маски вдягаєте. Тому, звісно, до вас просто люди не будуть йти, тому що інтуїтивно вони відчувають, що щось тут не так, да? Щось тут <laughs> взагалі не та людина. Мене хочуть обманути. Тому будьте собою, і ви будете притягувати своїх клієнтів, своїх людей, своїх друзів і своїх партнерів. І взагалі дозвольте собі не виправдовувати очікування інших людей. Звісно, це починається взагалі з самого дитинства, да? Коли батьки ставлять якісь очікування, якою повинна вирости моя донька чи мій син, а, а ми не є такими, да? Ми зовсім інші, але ми намагаємося, да, постійно довести: мам, пап, любіть мене, я хороший чи я хороша, да? Але по факту ми такими не будемо, ми ніколи не виправдаємо їх очікування. Взагалі запам'ятайте, що ми не можемо виправдати очікування інших людей, тому що це їхні очікування, тому що це їхні якісь там собі історії, да, які вони собі намалювали, їхні глюки в голові, якою ви маєте бути, чи яким ви маєте бути. Але ви абсолютно не такі. І тут дуже важливо прийняти, що я не зможу виправдати очікування всіх людей на землі. І тільки тоді, коли ви дійсно істинно приймете той факт, що, блін, та який сенс мені взагалі грати ту роль, якщо я і так не виправдаю очікування, якщо мене і так не полюблять, а я можу полюбити себе. От коли ви полюбите себе такими, як ви є, з вашими якимись недоліками, з вашими плюсами і мінусами, просто такими, як ви є, ви зрозумієте, що більше вам не треба впихати себе в якісь рамки, вам не треба більше чиїсь очікування виправдовувати і так далі. Просто ви любите себе, і тоді вас полюблять інші люди. Я надіюся, що це відео було вам корисним. Якщо це так, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, мені це буде дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей!